Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Колаборант Ілля Кива, якого нещодавно знайшли мертвим у Підмосков'ї, неодноразово намагався зустрітися з кумом Путіна Віктором Медведчуком. Як розповіло джерело, після обміну Віктора Медведчука та його появою в Москві, Ілля Кива неодноразово намагався прорватися до Медведчука. Він тішив себе надією стати одним із лідерів кремлівського проєкту «Інша Україна». Проте доступ до Медведчука жорстко блокував колишній заступник генерального прокурора України часів Януковича Ренат Кузьмін. Цей цінний кадр у Москві курує всі політичні проєкти та рухи Віктора Медведчука, зокрема рух «Інша Україна». Це рух невидимка натомість дозволяє освоювати щомісяця гігантські суми. І Кузьмін до годівниці зайві роти підпускати зовсім не збирається, пише інсайдерський канал В Ч К О Г П У. Як зазначили джерела, попри те, що Кива декларував свої симпатії до Медведчука публічно, проте під час алкогольних посиденьок не втомлювався повторювати, що якби він був кумом, то не поводився б як лох, яким, на його думку, є Віктор Медведчук.